Якщо раніше спогадів про переговори не було, зараз риторика влади і президента України помінялася, і тепер заговорили усі про мирний договір і також закінчення війни.
Ми не хочемо затягувати цю війну і маємо якнайшвидше прийти до справедливого миру.
Чи взагалі реальне закінчення війни у цьому або ж наступному році, сьогодні розберемось. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Не забудьте підписатися, а також поставити свою думку в коментарях. Напишіть, що ви думаєте по цьому, чи взагалі реально, щоб війна закінчилася в цьому році, чи ні. Отже, давайте взагалі переглянемо на ситуацію, яка зараз на просторах інтернету, а також що говорять українські і закордонні політики. Ви знаєте, що раніше зі сторони українського президента не було жодних спогадів щодо переговорів категорично, так? Але зараз уже навіть можете поглянути на цьому відео, припускаються можливості мирного закінчення конфлікту через міжнародних посередників. Прикріпляю вам відео, можете поглянути.
Нас дуже важливо показати план закінчення війни, який буде підтриманий більшістю світу. Це дипломатичний шлях, який ми, над яким ми працюємо.
Також ви знаєте, що уже незабаром в Америці відбудуться вибори, і по екзитполу вимагає, перемагає Дональд Трамп. І ви, напевно, знаєте політику Дональда Трампа. Він чітко сказав у своїй передвиборчій агітації, що він навіть не стане ще на пост президента, і війна в Україні буде закінчена.
Цього ніколи не мало статися.
That war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January twentieth.
Я владнаю цю війну між Путіним та Зеленським як обраний президент ще до вступу на посаду двадцятого січня.
I'll have that war.
І не знаю, чи можна це брати під увагу чи ні, але як ви бачите, уже і також і Орбан приїхав до України, і вже до Росії він поїхав. Дуже багато різних таких випадків зараз трапляється, які справді мене навіть насторожують до того, що, можливо, це буде закінчення. І взагалі є зі сторони Росії план, що вона пропонує для того, щоб мирно закрити переговори так з війною і завершити війну в Україні. Тому розкажу вам основні десять пунктів, а вас прошу написати в коментарях, чи ви з ними погоджуєтесь і чи у вас є інша думка. По-перше, Україна виводить війська з Луганської та Донецької областей. Це рахується перший пункт. На момент взагалі початку мирних переговорів Україна повинна повністю вивести свої війська з цих двох областей. Друге, це Росія віддасть Запорізьку атомну станцію та Енергодар. І також зону там близько ста кілометрів, яка оточує саме Енергодар, може прийти до влади так Україні. Наступний третій пункт – це Україна повинна взяти гарантії міжнародні, на, щоб вона ніколи не прикривала воду до Криму. Тобто, що не буде такого моменту, що Україна перекриє воду і скаже, так, Крим наш, і віддавайте назад. Наступне, не знаю, чи це реально, Україна не вступає в НАТО.
Але в п'ятому пункту Росія говорить, що вона не проти, щоб Україна війшла і вступила в склади Є С. Далі, шостий пункт, Україна повинна створити армію мирного часу, так вона називається, і вона буде становитися з триста п'ятдесят тисяч військових. На мою думку, це е, теж не найкраще рішення, тому що ну, Україна повинна скоротити свою армію для того, щоб це був мирний час. Не знаю. Е, сьомий пункт – це те, що Крим, дуже важливий, робили акцент на Криму, що Крим визначається як автономна демілітаризована територія, і яка підпорядковується як і Україні, так і Росії. Це такий сьомий пункт. І восьмий пункт, що Є С та С Ш А знімають санкції на нафтові вироби і також банківські послуги в Росії, які були запроваджені через війну. Дев'яте. Росія готова віддати Херсонську та Запорізьку області в повному складі. І десяте, щоб Україна взагалі припинила вогонь, як тільки почнеться процес переговорів. Тому ось таких десять пунктів взагалі запропонували так радники, можна сказати, Росії Америці. Це така, якби вийшла інформація. І взагалі, що ви думаєте на рахунок цього? Чи ці пункти взагалі реальні до виконання, чи ні? Тому що я скажу вам особисто свою думку, так? Я, я живу за кордоном більше десяти років, але по сьогоднішній день відчуваю ту біль, відчуваю ту таку, знаєте, ситуацію в Україні, так само, як і кожен українець. Ми донатимо, ми допомагаємо Україні. Звичайно, що нас відпихає влада з рішеннями щодо консульських послуг, так, щодо, там, не знаю, різних взагалі можливостей перетину кордону. Але я надалі залишаюся українцем, так, тому що я маю українське громадянство. І дуже багато було допущено помилок протягом ось останніх років. І єдине, що найгірше сталося, це величезна кількість мігрантів. Ви, напевно, знаєте, я колись згадував відео, що якби кордони на початку самої війни не перекривали, то кількість мігрантів би була набагато менша. Тому що ті, хто хочуть виїхати, вони все одно вийдуть. Уявіть собі, зараз буде мирний, мирний переговор, клітку відкривають, і всі, як звірі, починають вилітати так, з клітки, тому що були закриті в клітці там, протягом двох чи трьох років. Це буде такий, знаєте, інстинкт самозбереження, на мою думку. А якби люди могли, так, наприклад, навіть я міг би поїхати просто відвідати своїх батьків, то, звичайно, що я би, я би поїхав, незважаючи на те, що там є і війна, так і так далі. Тому що, як ніяк, це, це країна, так, де я народився і жив все дитинство. І такими усіма діями, навпаки, Україна трошки відпихнула своїх людей, які зараз шукають кращого її долі. За, за, неї, за нею дуже багато людей, моїх знайомих навіть приїжджають і говорять, що вони не бачать майбутнього. Навіть якщо буде мирний план, все закінчиться, все одно економіка, ситуація в Україні не найкраща на даний момент.
І я в певній мірі погоджуюся, тому що самі якось допровадилося так до того, що економіка впала, східні області позабирали, Захід живе своїм життям, але тяжко знайти роботу, складно знайти бізнес, щоб він розвивався, так, і щоб не було ані корупції, ані нічого, то, що було до війни. А зараз додаток до війни починається так, і корупція, і все залишилося на тому самому місці, як і було до цього. Я не говорю, що в Україні не можна заробляти, що в Україні не можна жити. Я, я можливо, навіть колись би і вернувся так жити в Україні. Але, напевно, не зараз. Тому що це клітка, так, знаєте, в яку можуть нас просто загнати і з якої її і не випустять. До чого я веду? Краще би було на початку війни не закривати кордони і дати можливість тим, хто хоче виїхати, поїхати. Вони би точно вернулися, і вони би більше допомагали Україні, і би більше був трансфер і грошей, і людей. І я переконаний, щоб не було так багато мігрантів, так як зараз. Ви знаєте, що, що зараз у Європі більше восьми мільйонів українців, які виїхали за кордон. А уявіть собі, скільки нелегально люди перетинають кожен день кордон. До нас, до компанії приїжджають буквально там чуть не, чуть не кожний другий день люди і говорять, що ми там приїхали там через ту країну, ту країну, таким способом, таким. І це страшно, тому що люди шукають варіантів, як просто вижити так і не бути мобілізованим. Вчора я згадував так відео щодо оновлення даних Т Ц К, можете також його передивитися. І я особисто поки теж не планую оновлювати свої дані, я залишаюся громадянином України, але я живу за кордоном вже більше десяти років, одинадцять років, від сімнадцяти років я був ще неповнолітній, я виїхав до Польщі, і я не відчуваю необхідності і розуміння того, що я повинен це виконувати. Тому ось така ситуація, теж багато людей мене в коментарях так хейтять про те, що чому я там, ну, дуже просто говорити за кордону, з Польщі. Ми також донатимо, ми також допомагаємо нашим сім'ям, нашій армії, але кінця цьому немає. Ви самі бачите, що кількість донатів теж впала. Люди вже зневірилися так в перемозі, зневірилися в, взагалі в ситуації. І найгірше, що ну, додаток до того всього є корупція і махінації, які робляться на державному рівні. І це все дуже людей зневірює. Тому дуже все це назбиралося. В попередніх відео я показував статистику навіть щодо донатів, що вони впали там вдвічі в порівнянні з попереднім роком. І це все також має відбиток і на військових, і на ситуації, і так далі. Тому ось моя особиста думка. Я думаю, що, можливо, справді війна в Україні закінчиться. Не, можливо, не таким, якби, як нам би хотілося, результатом. Але я все-таки за те, щоб люди не помирали, тому що в мене дуже багато знайомих помирало, дуже багато також і односельців, звідки я походжу родом. Це дуже страшно, тому що вже дітей, батьків, сімей не повернеш. І заради чого ми це робимо?
Напишіть свою думку в коментарях. Трошки так вийшов на, на особисту думку, хотів вам висловити. Надіюся, що ви, що ви з нею погодитесь. Якщо ні, то теж напишіть, що ви вважаєте. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підпишіться на мій YouTube канал, також на телеграм канал, де ми щодня ділимося багато корисною інформацією на рахунок легалізації в Польщі, на рахунок проживання, податків, декларацій і так далі. Кожний знайде для себе дуже багато користі. Раджу вам зараз це зробити і прийти. Тому дякую, що додивилися, і до зустрічі в наступному відео.